Є про що поговорити, і в будь-якому випадку зараз така увага сконцентрована зараз до Грузії.
Абсолютно точно.
Там відбулися парламентські вибори, і ті результати, за якими ми стежимо практично, ну, напевне, щогодини, дуже невтішні насправді. От зараз ЦВК оприлюднило ті результати, ну, знову ж таки, офіційні. І грузинська мрія, партія правляча в Грузії, вона перемагає фактично всі опозиційні сили. Це офіційна інформація від Центрвиборчкому. Те, що говорять представники опозиційних партій, вони вказують на адміністративний ресурс і вказують на те, що за даними екзитполів, які вже почали оприлюднюватися після завершення голосування, то перемога все-таки на боці опозиційних сил. Більше того, вчора, буквально за 4 години до кінця голосування, провладні ЗМІ вже оголосили перемогу грузинської мрії. Це теж говорить про щось. Цікаво, що буде далі, як будуть розвиватися події. Чи прийме опозиція грузинська те, про що вказує ЦВК, офіційні органи, чи прийме грузинська опозиція сам факт того, що в Грузії перемогла грузинська мрія? Чи не прийме ці результати цього голосування? Як можуть розвиватися події в Грузії? Як ви бачите сьогодні?
Тут дуже-дуже просто аналізувати це все. Насправді. Ну, перше, це абсолютно стиль Путіна, його партія «Єдина Росія», яка, в принципі, грузинська мрія, це ж такий портрет трохи підретушований «Єдина Росія». Це «Єдина Росія» зразку десь 10-12 років, але її шлях до Єдиної Росії сучасності буде дуже швидким в разі перемоги. Вони оголосили про перемогу, вони дають дані, які відрізняються десь на 13% від даних усіх екзитполів, у тому числі міжнародних. Тобто 100% я певен абсолютно, що вибори фальсифіковані. І фальсифіковані вони, там багато порушень, там, які помітні, там, ну, все це адміністративний ресурс, як ти сказав, але я думаю, що в підрахунок голосів вони теж втрутилися. І боротися треба за кожен голос перше. А друге, опозиція грузинська взагалі не має вибору. Чому просто аналізувати? Тому що або вони <clears throat> впираються І борються до кінця, або їх просто знищать фізично, причому дуже швидко. І про це Іванішвілі відкрито казав, що він їх всіх посадить, опозицію заборонить. Тобто фактично ця грузинська мрія, вона йде на вибори з відкритим забралом, як це, не знаю українською сказати. І вони фактично сказали все, що вони робитимуть публічно, заздалегідь, все зрозуміло. Будуть репресії, будуть посадки. Саакашвілі не буде єдиним там, чи майже єдиним з опозиції, якого вони посадять. В нього буде багато співкамерників, умовно. До речі, я занепокоєний долею Саакашвілі, і можна бути його там неприхильником політичним, його праці там в Україні там, чи якось так. Але я впевнений, що йому загрожує смертельна небезпека через те, що ця влада, вона може фактично на запит Путіна просто видати. Видати для цього трибуналу в Москві. Я цілком це припускаю. Вони не могли цього зробити через те, що зараз президентка така, вона проєвропейська, вони зітруть в порошок усе, опозицію, президентку, вони призначать свого там якогось клоуна президентом, який буде просто підмахувати цьому Іванішвілі, а той Росії. В них влада буде, якщо не буде. Тобто Майдан або пропав. Тут взагалі середнього варіанту просто немає.
Варіантів нема.
Його не залишив ворог, грубо кажучи. Росія не залишила цієї опції. Ну, і грузинська мрія ця, вона не залишила цієї опції домовитися посередині. Немає там такого пункту. Вони йдуть ва-банк. Це абсолютно, знову ж таки, Путін style. Це він їх підштовхує робити так. Це він каже: присягніть мені просто зараз, ставайте на коліна, або я там, і вони, маніпулюючи там погрозами Путіна, в тому числі агітацію свою брудну ввели тут. Ми ж пам'ятаємо ці плакати, білборди з Україною. Типу, хочете, як в Україні, голосуйте там за опозицію. Це ж відверто була така і жахлива антилюдська маніпуляція. Але зараз просто Сакартвело або смерть для опозиції, для цієї країни. Бо якщо буде Майдан і буде все ж таки цю владу знесено, Грузія ще має шанс. Якщо ні, то окупацію Грузії можна буде вважати завершеною буквально протягом місяців.
Аналітики кажуть про те, що зараз відбувається такий собі перерозподіл сил. Ну, зараз він трішки пригальмований, тому що всі зосередилися на виборах в Сполучених Штатах Америки. І, зокрема, це торкається питання Грузії і Молдови. Ми бачили ситуацію в Молдові, де на межі було голосування за приєднання до Європейського Союзу чи проти. Ну, і просто там різниця в кілька
Тисяч.
тисяч голосів. Так, але ну це дуже на межі, якщо чесно. І в цьому кейсі Грузія і Молдова. Чи може бути так, що одні все-таки підуть за європейським вектором, а інші залишаться під проросійським?
Може бути і так. Тут якби теж тільки два варіанти. Дуже проста ситуація. Зараз аналізувати, що просто чи вистачить духу грузинам, навіть не опозиція, а грузинам, вийти і сказати: ні, ми не хочемо так жити. Якщо люди з міст великих поїдуть до столиці, як це було в Києві, вони мають шанс перемогти і скинути цю владу. А там вже і тітушки, вони абсолютно копіюють Януковича.
Ну, дивіться, перед
100%. Це портрет його.
Так, а що їм, одну секунду, що їм боятися?
голосуванням ви... Ага.
Я не можу зрозуміти. Ну, вони розуміють, що вони зараз вийдуть, Росія кине свій ресурс, почне, звісно, проводити репресії, але Росія, всі їхні війська, все зосереджено, ну, велика частина в Україні. Тобто вся увага зараз Росії до України прикута. Тобто в них вони не на повну силу зможуть робити свої якісь дії.
Ну тут так, Україна дала ціною страшною велику, велику фору Грузії, так само, як Молдові.
Абсолютно. І іншим так.
Бо Молдова просто б не буде існувати, якщо України не буде. Її просто зіжруть, і там, я не знаю, ну, дивіться, там щодо Молдови. Там вибори теж були нечесні. Росіяни вклали великі гроші і в фейкову пропаганду, і я певен, що в підкуп чиновників певних, і комісій виборчих. В тому числі, я думаю, що там десь теж відсотків 10 вони змогли просто в інший спосіб. Через те, що там влада не проросійська, там просто інший спосіб був. Це просто слабка демократія, яку можна там купити там на ділянці, можна купити там район якийсь, можна купити там якогось чиновника, чим вони займаються. І зараз одно страшніше ще не це. Найстрашніше, що таку технологію, як у Грузії і, ну, як у Молдові, ось точно, на росіян втручання такого прямого грошима і підкупами своєю агентурою вони використатимуть у Свінгштатах, Сполучених Штатах. Я вже говорив на цю тему з американським своїм товаришем, я кажу, ось ви не смійтеся, але Молдова – це такий самий типу Вісконсин. Або така сама Пенсильванія. Просто може менше, ніж Пенсильванія, і більше, ніж Вісконсин. Я не пам'ятаю, скільки там населення. А може і така сама. Але технологія абсолютно ідентична. Втручання, ментальне втручання, втручання через соціальні мережі, в тому числі там через тіктоки різні, через телеграм-канали, через куплених спікерів. Ми ж чули про те, що там вони аж 400 тисяч доларів на місяць платять якимось там правим блогерам в Теннесі. Я перепрошую, праві блогери в Теннесі коштують 400 тисяч на місяць. Платити такі гроші можуть лише росіяни і лише Задля дуже простих речей. Грубо кажучи, знести дах виборцю, який вагається, і занести йому будь-яку фейкову думку про те, що там Трамп за Україну, наприклад, про те, що там Трамп – це наш порятунок, що ніхто крім Трампа, що Камала комуністка, що і вся решта, тобто заперечувати відверто правду. І зараз ситуація така, що найстрашніше, що Сполучені Штати можуть стати Молдовою. І це, на жаль, ця спроба впливу може бути вдалою. Тобто, дивіться, така велика країна, Сполучені Штати, а залежить все від кількох штатів, кожен з яких можна розглядати, як росіяни розглядають, як окрему якусь країну, де вони можуть через агентуру, через гроші зробити великий вплив медійний і, грубо кажучи, переконати на користь проросійських кандидатів. Буквально, навіть якщо 10 тисяч вони переконають, це може вистачити абсолютно 10, 2 тисячі, десь там 5 тисяч, абсолютно може вистачити для перемоги Трампа, тобто для перемоги вісі зла. Що може бути після цього? Після Трампа? Ну, я не виключаю, що наступний саміт БРІКС, я не знаю, чи була у вас ця тема для обговорення, але наступний саміт БРІКС може вже статися за участі президента Сполучених Штатів. І про це ніхто зараз не каже. Всі такі
Це якщо вибори виграє Трамп.
сидять. Звісно, Путін його запросить на БРІКС, і що ж ви думаєте, він відмовиться?
Та ну слухай.
Трамп приїде. І де-факто чи де-юре, він стане, США стануть частиною вісі зла. Це така реальна загроза, яку людство взагалі відмовляється бачити. Я читаю там американських аналітиків, політиків, вони пишуть: ні, БРІКС нам не конкурент. Це суто економічний союз там різних держав, він нам не загрожує ні економічно, ні політично, ніяк. Це просто люди зібралися там на свою там власну користь, якісь економічні питання вирішувати. Це абсолютно політичний проект. Це проект так званого двополярного світу, де один полюс – це цивілізація, а інший полюс – це дикунство, це відсутність прав людини, і до нього може, це жах, може приєднатися Трамп через втручання в вибори в маленькому Вісконсині або в Пенсильванії. Розумієте, які ставки тут? І росіяни так, вони так щільно і так круто працюють, я це з жахом кажу. Я за цим спостерігаю ще з того часу, коли вони купили шляхом підкупу, медійних маніпуляцій, шантажу, вони купили собі чемпіонат світу з футболу. Про це книги написані, як вони купували. Чемпіонат, Олімпіаду вони купили собі. Таким самим чином. Вони просто беруть певну кількість людей, від яких залежить результат, і починають з ними працювати.
І просто я з жахом спостерігаю за тим, як все це, те, про що я казав, про те, що Трамп з 16 року, він агент Путіна, він зашантажований або куплений. Маск так само, ось сенсація цього тижня, Маск спілкується з Путіним. Коли він перше рота відкрив про Україну, я просто абсолютно був певен, що він просто на прямому з ним зв'язку і спілкується коли завгодно. Не 8 разів. 8 разів – це те, про що знають. 888 разів він з ним спілкувався. Він на прямому зв'язку, це його людина. І зараз це подається як сенсація, що Трамп залежить, Маск залежить. Як можна було не бачити? Ну, принаймні останні роки це все. Вони ж відкрито працюють за правилами російської мафії. Вони ніколи Росію не критикують, ніколи не критикують Путіна. Це просто свідчить про те, що вони є членами злочинного угрупування Російської Федерації, яка ще є терористичним. Це члени терористичного злочинного угрупування, які захоплюють і мають шанс захопити владу в Америці і переформатувати весь цей світ просто до навпаки. Це така велика загроза. А Молдова – це просто маленький приклад того, як вони працюють з територіями, де вони хочуть отримати бажаний їм результат.
В інформаційній пропаганді Росія так знає свою справу і знає, що вона робить. До Бріксу давайте додамо інформації. Чи ти ще хотів по...
Я ще декілька слів про Грузію би хотів сказати, тому що, дивіться, от перед початком голосування, пам'ятаєте, на цьому тижні відбувалася акція протесту в Грузії, там дуже багато людей вийшли на вулиці.
Добре.
Таким чином, можливо, вони показують, що вони готові сьогодні до, скажімо, навіть і певних протистоянь, і акцій протесту.
Ну, дивіться, Саш, дуже просто. Я не буду це в етері казати, бо там трохи така нецензурна лексика. Колись відомий ролик Лесі Подерв'янського, де він сказав, є багато народу, а є дуже багато народу.
Угу. Пані, я зрозумів, про який ролик ви говорите.
Достатньо до того, це він, тут, слухайте, яка людина в світі, крім Лесі Подерв'янської, ще вигадала цифру в своєму житті.
Угу.
А ця вона відчутна. Ви ж коли були на Майдані, ви ж відчували, що там саме не багато людей, а достатньо
А те, що сказав Лесь Подерв'янський. Так.
для дії.
Угу.
І тут я не можу, на жаль, оцінити, це лише грузини, у вас вони будуть, я певен, і цю добу, і наступну в етері будуть чесні люди з Грузії, там багатьох я знаю. Вони, я там сам у них питатиму про це. Наскільки велика кількість рішучих людей, ось у чому питання.
Тут ще один момент. У зв'язку з тим, що зараз фактично увага всього світу відвернута там до американських виборів, до подій в Ізраїлі, навіть подій в Україні.
А Грузія, здається, не в тому інформаційному полі.
Здається, насправді це одна війна все.
Так, це одна війна, але вона для певних дій, які і для підтримки, вона, напевне, не одна. Чому? Тому що чи не станеться так, що Путін, скористаючись, наприклад, ось навіть, до прикладу, Україну, коли приймалося рішення про постачання зброї, от він бачить, як це все повільно йде. Ввести війська в Грузію, це ж для нього буде, ну, дуже легко.
Може, я не виключаю такого абсолютно.
Скільки від Тбілісі до кордону?
Я не виключаю, бо тут треба, Христина про це сказала, що дійсно зараз важко Путіну війська кудись відправляти, але війська в нього є.
Там 60 чи 70 кілометрів.
І не факт, що в такому стані, в якому є Грузія зараз, я не знаю настроїв у війську грузинському, я не знаю його кількість озброєність, я нічого цього не знаю, це грузинів треба питати, але шанс Путін має, тому що коли ти маєш, грубо кажучи, захопити Україну Януковича, це невелика проблема була б для Путіна, так, деморалізовану, яка до Майдану, яка сама вже частково припинила вірити в себе, розумієте?
Без армії.
Тут ще моральний аспект такий, окупація – це не завжди там важкі бої, іноді це хвилина.